Привіт, друзі! Нарешті настала моя улюблена пора року — зима. Давайте дізнаємося, чим же такий особливий перший місяць зими — грудень. Грудень, зимова казка починається. Дерева стоять спокійно, без листочків, ніби заснули. Гілочки вкриваються сріблястим інеєм. Вони блищать, як маленькі кристалики. Земля під снігом спить і чекає весни. Річки та озера іноді вкриваються льодом. І здається, що вода сховалася під прозорим склом. Усе навколо тихе й спокійне. Зима вміє створювати тишу. Тварини взимку. У грудні тварини поводяться по-особливому. Ведмідь засинає у своєму теплому барлозі і спить аж до весни. Їжачок також кудись заховався і тихесенько сопе у своїй зимовій хатці. А от білочка не спить. Вона весело скаче по гілках і шукає горішки, які заховала восени. Зайчик змінює шубку на білу, щоб бути непомітним у снігу. Лисичка бігає по лісу, залишаючи на снігу сліди своїх м'яких лапок. Пташки взимку. Деякі птахи відлетіли в теплі краї, але багато залишилися зимувати. Синички, горобці, голуби, снігурі. Їм важко знаходити їжу, тому вони прилітають до годівничок. Діти можуть допомогти їм пережити холод, насипати зернятка, крихти, насіння. Синички весело цвірінькають, дякуючи за частування. Чому грудень особливий місяць? Грудень дарує нам сніг, веселий настрій, казкові свята і чарівну зимову атмосферу. Це місяць, коли хочеться мріяти, вірити в чудеса та творити добро. Кожен день грудня – це маленьке зимове диво.